У дві тисячі двадцять першому всі говорили про ай ті. Я реально оголошення в маршрутках бачив, банери по місту, куча реклами в соціальних мережах, таргетинг. Всюди, всюди набрали на курси ай ті, всім пропонували туди ввійти. Ця пропаганда била прямо з кожного кута і з кожного чайника. І здавалося, що так буде продовжуватися вічно, що місця в ніші прям вистачить всім, що дійсно там кожен бажаючий зможе легко туди свічнутися і отримувати хорошу зарплату. Але зараз час змінився. Якщо коротко, що відбувається в ніші в дві тисячі двадцять четвертому, так зараз вийшла статистика, що за дві тисячі двадцять третій рік, тільки за останній рік, п'ятдесят найбільших компаній України звільнили одинадцять тисяч людей. Це кожен десятий. Це дуже багато. А при чому тут взагалі ай ті-курси? А просто ай ті-курси роблять вигляд, що нічого не сталося. Вони далі е, обіцяють е, високі зарплати, вони далі обіцяють швидкі доходи, вони реально гарантують вам працевлаштування, що ви пройдете там двох-трьохмісячні курси і підете на роботу, на яку люди там вчаться по п'ять років в університеті, і потім ще стільки ж практики. І це нагадує якийсь вже скам, це просто прямий обман, тому що вам обіцяють те, чого, в принципі, бути не може. Далі говорять про нестачу людей, про те, що компанії не можуть закривати вакансії. Так, я згідний, нестача є, але це нестача досвідчених людей, але явно не початківців після трьохмісячних курсів. Звичайно, мова не про е, ті курси, які створені на базі е, компаній самих. Там дійсно е, хороша програма, там дійсно хороші викладачі. Мова саме про бізнес-структури, основний дохід яких формується з платежів студентів. Е, так, це просто окремий вид жуліків. І найбільше мене виносить те, що величезна кількість людей реально віднесуть їм останні гроші. Е, після цього вони, ну, не зможуть знайти роботу з дуже великою часткою ймовірності. І вони можуть просто взагалі розчаруватися в собі, розчаруватися в ніші, розчаруватися в людях, тому що, ну, їх в прямому сенсі киданули і рано чи пізно це дійде. І оце напрягає насправді найбільше. Щоб ви розуміли, зараз вперше за весь час існування українського ай ті ніша переживає кризу і спад. Це майже двадцять років ніша весь час росла, росла, росла. Відповідно, росли зарплати, ріс попит на спеціалістів. Це, звичайно, зменшувало поріг входу. Але зараз ми маємо спад, і тут, в принципі, це не тільки українська проблема. Спад зараз в ай ті в цілому, в цілому світі. Але ось цей глобальний спад, він накладається ще й на наш локальний контекст. І я не знаю взагалі, в принципі, чи навіть не те, що не знаю, я, в принципі, впевнений, що до моменту, поки не закінчиться, принаймні, активна фаза бойових дій, ну, ні про який ріст можна навіть не думати. Навіть якщо він буде, то він точно вже не буде в двозначних цифрах, як раніше. Це буде просто звичайний такий типовий розвиток, як і в будь-якого іншого сервісного бізнесу. Тому що якщо ми в дві тисячі двадцять першому році ми мали хайп і ай ті, то зараз I T залишилося, але от хайп пішов. Тому що в іноземних замовників реально більш ніж достатньо аргументів, щоб заводити проекти в іншій країні, і щораз менше аргументів, щоб заводити проекти до нас. І от до цієї глобальної проблеми, яка, в принципі, як я вже говорив, відбувається як на рівні всього світу, так і в Україні, ще докладаються ідіотські практики, які ті самі курси пропагують. Наприклад, коли вони вчать людей подаватися на всі вакансії підряд. В результаті, коли рекрутер публікує вакансію, особливо на джуна, там в прямому сенсі відкривається якийсь портал в пекло. двісті, триста, п'ятсот, вісімсот заявок я бачив. Ну, зрозуміло, що людина не буде це все читати, зрозуміло, що ваше резюме загубиться, і в результаті і рекрутер компанії отримує проблеми, і ви роботу не знайдете. І це негативно впливає на всю нішу в цілому. Оце підхімічування вакансій, оцей, оце невибіркове подача заявок і купу інших дурних практик, наприклад, видавання тестових проєктів за реальні. В результаті деякі компанії через це просто перестали взагалі вакансії джунів публікувати, тому що який в цьому сенс? Вони їх шукають або точково з бази, або ну, на крайняк публікують на сайті. Так немає сенсу, тому що все одно заспамлять такі от пошукачі, які закінчили курси і сприйняли їхні поради за чисту монету. Я не кажу, що всі курси погані. Як я вже говорив, є ще курси на базі самих компаній. Плюс потрібно розуміти, що все-таки на деяких з них є прям хороші викладачі і хороша база. Але як, наприклад, новачку відрізнити хороші курси від шулерів, ну, чесно, я не знаю. Мені здається, що це взагалі мало реально. Тому е, найкращий варіант, що зробити, це якщо ви маєте когось знайомих, або там ваших друзів є хтось зі знайомих, хто працює в цій сфері, а в ідеалі ще й на потрібній вам спеціальності, і щоб вони допомогли вам і проаналізували ці курси, і подивилися, сказали, типу, чи їхня програма, вона адекватна, чи те, що вони обіцяють, відповідає реальності. Ще один варіант, який можна зробити, це взяти і оця спеціальність, яка вам цікава, от те, на що ви хочете піти вчитися, і перевірити на сайтах пошуку роботи, чи дійсно є попит на таких спеціалістів, і чи дійсно він відповідає тому, що вам обіцяють курси. Бо тому що якщо вам кажуть, що бути фронтендером чи Java-девелопером зараз прям дуже класно, перспективно, а ви побачите, що там три вакансії для таких людей, для початківців на всю Україну, ну зрозуміло, що щось тут не так. І такі сайти – це не Work точка ю а там, чи Робота точка ю а чи тому подібне. В першу чергу це Djinni і Dou, і я залишу на них посилання в описі для цього відео. Так само ви можете взяти і по імені викладачів пошукати їх в LinkedIn і подивитися, хто це такі, тому що мені розповідали про випадок, коли на курсах за по ціні в двадцять тисяч гривень викладав спеціаліст з роком досвіду. І в результаті ви віддаєте двадцять-тридцять тисяч гривень і проходите курси в людини, яка сама не факт, що співбесіду пройде. Так само на тих же Djinni і Dou, які я залишу в описі, ви можете е, оцінити і зарплатні очікування, тому що, <laughs> знову ж таки, е, там пропонують нонсенс, коли з роком досвіду, от, ви там будете получати тисячу, півтора тисячі доларів. Ну, тобто, Зарплату треба перевірити, е, очікувану попит треба перевірити. І тоді, як мінімум, будете готові до реальності, тому що е, вам можуть відмовити е, на вакансію, в тому числі і через неадекватні завищені зарплатні очікування. Одним словом, в ай ті зараз е, не весело. Е, війти в нішу реально стало важко і, е, не знаю, це взагалі зараз не для кожного. Як на мене, ті, хто раніше йшов просто за високими доходами, ну, вони практично в абсолютній більшості відсіюються. Тому що е, зараз добитися свого, е, швидше за все, зможе людина, яка дійсно це любить, якій це дійсно цікаво і яка готова докласти зусиль вище середнього для того, щоб перейти в цю професію. Якщо ж оце все, що я вам розказав, воно вас ще не відлякало, якщо ви дійсно хочете себе спробувати, то потрібно розуміти декілька важливих речей. Перше, все, хайп закінчився, легких грошей в ай ті більше не буде. Відбір стане значно жорсткішим. І тому, якщо вам обіцяють на курсах легку роботу, легкий вхід, що ви там три місяці відучитеся, швидше за все вас обманюють. Якщо хочете йти на курси, то приділіть багато уваги для того, щоб вибрати ті з них, які дійсно варті уваги. А найкраще знайдіть людину, яка вам в цьому допоможе. Може, навіть за гроші. Другий важливий момент, якщо у вас виникає питання, а яку мову програмування мені вчити, вчіть англійську. Все, це основний ключовий момент, тому що будь-які хардскіли, технічні речі, вони вчаться значно швидше, ніж та сама мова. Ви не зможете підскочити до рівня з базового до бі два чи сі один за якихось декілька місяців. Це, ну, це в принципі неможливо, навіть якщо ви будете жити в країні, це нереально. А вимоги до англійської ростуть, і зараз це один з ключових факторів, на основі яких відсіюють. Якщо раніше було достатньо знати там англійську на якихось там на рівні а два базовому чи слабенькому бі один і просто попасти в дверний отвір, хоча б щось вміти, все, швидше за все ви роботу б знайшли. Зараз ні, зараз вимоги стали набагато вищими, що для технічних, що для нетехнічних спеціалістів. Тому англійська – це must have, і не надійтеся тільки на курси, дуже важлива самостійна робота. Тому я, наприклад, ще залишу так само в описі до відео посилання на статтю, в якій я описував власний досвід, як вчив англійську я, і сподіваюся, це вам теж допоможе, тому що я її так само вчив з нуля і переважно самостійно, бо що в школі, що в універі я вчив німецьку. Так мені пощастило. Викладач – це добре, викладач – це потрібно, але тільки самостійна робота зможе вивести вас на потрібний рівень достатньо швидко. Другий момент – важлива, критично важлива практика. Тому що початківців, джунів, трейні, які просто знають теорію, їх дуже багато, їх вагон. Типу, вам потрібно якось хоча б виділитися на цьому фоні. І найкращий спосіб це зробити – це отримати практику. Е, як це зробити, якщо ти, ну, ти не можеш піти на роботу, получає тільки зачароване коло? Ну, насправді можна запустити якийсь власний проект, пет-проект, сайт-проект, можна навіть погуглити, по, е, таким ідеям англійською. Можна е, допомогти комусь зі знайомих, можна зайнятися волонтеркою, допомогти з якимось громадським проектом. Ну, на крайняк можна по старій добрій практиці попрацювати на когось там якийсь час безплатно. Але це вже вам дасть плюсик до портфоліо, і це вже вам дасть можливість виділитися на фоні інших кандидатів. Практика – це must have. А якщо практика, вона ще буде, хоча б мінімальна практика, хоча б мінімальний пункт портфоліо, він ще буде поєднаний з адекватною англійською, то ваші шанси отримати роботу, вони суттєво виростають. Ну і третій важливий момент – не зациклюйтеся тільки на технічних вакансіях. Насправді, як на мене, зараз з деяких нетехнічних вакансій, таких як sales, lead gen чи трошки важчий рівень там маркетолог, в них зайти в нішу набагато простіше, тому що розробників за весь час цього ай ті-пропаганди їх стало дуже багато, і вимоги зі сторони клієнтів до них дуже виросли. Тобто новачки зараз мало кому потрібні. Але в той же час, якщо ви тільки стартуєте роботу і хочете піти, наприклад, працювати лідгеном, то є дуже багато компаній, які готові взяти новачка лідогенератора, новачка селза і навіть новачка маркетолога. Тому не звертайте увагу на курси, які зациклені переважно на технічних вакансіях. Шукайте можливість зайти в нішу, скажімо так, під іншим кутом. Звертайте увагу і на нетехнічні вакансії. Одним словом, як я вже говорив, ніша змінилася, зараз стало важче, відбір став набагато жорсткішим, але тим не менш ай ті все ще залишається прекрасним соціальним ліфтом. І однією з небагатьох можливостей в Україні заробляти добре, без потреби там створювати власний бізнес, а просто робити те, що тобі подобається, і отримувати за це хороші гроші, при цьому постійно розвиватися. А про своє відношення до курсів я вже говорив. Просто будьте обережними і проводьте певний попередній аналіз перед тим, як віддавати комусь гроші. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Діліться своїм досвідом і думкою в коментарях.